Тернопільська громада, Христос рождається. Я хочу коротенько до вас звернутися і почати звернення з подяки. З подяки тим громадянам, які вчора прийшли сюди до нас під стіни обласної ради, цього приміщення. Як говорив голова, це приміщення належить вам. І я хочу висловити своє невдоволення тим, що працівники правоохоронних органів, а саме спецпідрозділу «Грифон» і ще якогось спецпідрозділу, якого так і не довелося встановити ні мені, ні іншим людям, спровокували той силовий варіант, який вчора відбувся. Це не ми прийшли з таким баченням і з такими силовими способами потрапляння в будинок. Це вони спровокували. Адже коли я прийшов сюди один, ще половина п'ятої, то мене не пускали вже, і були на поверхах більше сорока працівників правоохоронних органів. Деякі з них були в повному бойовому готові. Я тільки єдине, що не бачив в них вогнепальної зброї. Тому я сьогодні вже з собою взяв оцей шолом, і я не знаю, що від них чекати. І я вже буду надалі разом з вами в шоломі.